Всім привіт! Два дерева в раю: дерево пізнання добра і зла і дерево життя. Такий вибір був у Адама і Єви. І, на жаль, вони вибрали дерево пізнання добра і зла, за що втратили життя, були вигнані із раю і отримали смерть вічну. І дехто може задумуватися, так як і я колись, для чого ти, Боже, дав цих два дерева? Чому ти не поставив одне дерево і не було би цього вибору, і все би було нормально, там ми би були всі в раю. Але тут і заключається любов Божа, тому що Бог не прив'язав нас на ланц, не зробив нас собаками і не сказав, що у вас немає вибору, буде так, як я сказав. Бог через свою велику любов дав людині цей вибір. І все залежить від мене, кого я слухаю, чи я далі продовжую слухати сатану, який нав'язує мені новини, нав'язує мені серіали, нав'язує мені свою інформацію, чи я реально слухаю людей Божих, тому що саме люди Божі, саме пророки і апостоли, на яких Дух Божий, ведуть до спасіння, до